Гузар на кожен день. 6 березня. Дуже давно, ще перед народженням Ісуса Христа, жив у стародавній Греції філософ Діоген. Дехто вважав його великим мудрецем, а дехто навіть юродивим. Одного гарного сонячного дня він виліз із бочки, в якій жив, і зі свічкою в руках почав ходити базаром і розглядатися, немов би чогось шукав. На філософа звернув увагу Олександр Македонський і запитав, чого той шукає. На то Діоген цілком серйозно відповів: «Шукаю людину». Хто така людина, що її Діоген шукав на базарі? Це особа, поспілкувавшись з якою, приглянувшись до поведінки якої і зрозумівши позицію якої, ми стаємо кращими людьми. Починаємо іншими очима дивитися на себе, по-іншому почуватися і також хочемо позитивно ставитися до інших. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.